Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний кислотний акумулятор від компанії Bosch, модель S50 060. Напруга 12 вольт, ємність 63 Ах з пусковим струмом 610 А. Тип акумулятора європеєць. Клеми у нас йдуть втоплені на рівні з верхньою кришкою. Полярність ліва, тобто плюс зліва. Як визначити полярність? Потрібно акумулятор клемами розвернути ближче до себе, і з якої сторони плюс, така і полярність. Акумулятор не обслуговуємий, не має доступу до банок. Давайте заміряємо його розміри. Довжина 242 мм, ширина 175 мм і висота 19 мм. Хочу нагадати, що у нас на постійній основі проходить акція. При купівлі нового акумулятора ви можете здати старий вживаний і отримати знижку на новий. Забув сказати, даний акумулятор виготовлено в Чехії. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.